Пригадуєте те відео, де я нещодавно запропонував увазі глядачів власну інтерпретацію сорок дев'ятого розділу біблійної книги пророка Ісайї, інтерпретацію, відповідно до якої головним чином тут йдеться про майбутнього президента України, того самого, якого Нострадамус називав великим реформатором, а книга Откровення називає переможцем, якому Христос дасть владу над народами. Отож, у цьому відео автор припустився необережного висловлювання, яке стало каменем спотикання для деяких глядачів, і навіть скоріше для деяких глядачок, аніж для глядачів. Ті, про кого я кажу, добре мене розуміють, а необережне висловлювання якого я припустився, ось таке, цитую. Це пророцтво деякі християнські святі учителі церкви інтерпретували як таке, що стосується Ісуса Христа, а юдейські рабини інтерпретують його як таке, що стосується ізраїльського народу та держави Ізраїль. А далі я сказав, що обидві ці версії мають дуже слабкі місця. Отож деяким людям вельми не сподобалося, що якийсь там Кирій наважився не погодитися із думкою окремих учителів церкви. Отож ці люди потім пишуть у коментарях: «Та як ви посміли?» А потім ще й вигадують такі речі, яких я не говорив. Отож мушу просити вибачення у всіх глядачів за те, що пошкодував тоді вашого часу і детально не пояснив, що це за учителі церкви, чия інтерпретація сорок дев'ятого розділу книги Ісайї не збігається із моєю. Найперше мушу сказати, кого називають святими учителями церкви і яка різниця між цими святими. Розпочну із цитати з католицького видання «Кредо». Учитель церкви – почесна назва, яку церква надає святим, що відзначились як видатні християнські богослови. Православна церква вшановує як вселенських учителів Василія Великого, Григорія Ніського та Йоанна Золотовустого. Католицька церква, окрім трьох вище згаданих святих, вважала вчителями церкви також Атанасія Великого та кількох західних богословів Амвросія Медіоланського, Августина Гіппонського, Григорія Великого та Єроніма. Далі ще йде доволі довгий перелік. До цієї цитати слід було б додати, що православна церква визнає учителями церкви також святого Йоанна Дамаскина, святого Єфрема Сирійця та святого Андрея Критського, але не ставить їх на рівні із трьома вселенськими вчителями церкви.
Отож, із позиції православної церкви ті богослови, які інтерпретували сорок дев'ятий розділ Ісаї зовсім не так, як я, до числа учителів церкви не належать взагалі. А якщо не брати до уваги зовсім не святих кількох російських визнаних теологів, визнаних у межах своєї деномінації, то йдеться лише про двох таких богословів – Єроніма Стридонського, який свого часу був папським радником, та Кирила архієпископа Олександрійського. Саме вони інтерпретували сорок дев'ятий розділ Ісаї зовсім не так, як я. І якщо Кирило Олександрійський лише натяком пише, що тут мова про Ісуса Христа, то Єронім Стридонський присвятив власній інтерпретації сорок дев'ятого розділу Ісаї цілу богословську статтю. А позаяк декілька відомих російських теологів прийняли версію Кирила та Єроніма, то в синодальному виданні Біблії усі займенники у сорок дев'ятому розділі Ісаї пишуться з великої літери, як такі, які стосуються Ісуса Христа. Тобто упорядники синодального видання підтримують цю версію, так само й польський православний єпископ Іларіон Огієнко, перекладач Біблії українською мовою, погоджується із цією версією. У нього займенники також у сорок дев'ятому розділі Ісаї пишуться з великої літери. Тобто всі без винятку пишуться. Але тут слід мати на увазі, що в католицькій традиції звання «Святий Учитель Церкви» не те ж саме, що і в традиції православній. Католицька церква припускає, що її учителі церкви можуть помилятися в деяких питаннях та навіть суперечити один одному, і я легко це доведу на прикладах. Скажімо, у питанні про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці такі учителі церкви, визнані католицькою церквою вчителями, як святий Бонавентура та святий Йоанн Дамаскин, навчали, що Богородиця непорочно зачата. А інші, визнані католицькою церквою, її учителі Тома Аквінат та Бернард із Клерво, це заперечували. Отож, на якій би позиції не стояли мої глядачі у даному питанні, тут вони бачать наочно, що два із чотирьох названих учителів церкви помилилися стосовно питання про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Кажучи іншими словами, католицька церква ставить вимоги перед своїми вчителями церкви значно менші, аніж церква православна.
Зокрема, Кирило Олександрійський та Єронім Стридонський, про яких я сказав як про своїх опонентів у питанні інтерпретації сорок дев'ятого розділу Ісаї, були канонізованими та визнані католицькими вчителями церкви насамперед не за свої теологічні праці, а за енергійну боротьбу із єретиками. При цьому обидва далеко не були непомильними. Так Кирило Олександрійський брав участь у цькуванні святого учителя церкви, визнаного і католиками, і православними Йоанна Золотовуста. Коли ж Йоанн Золотовуст помер у засланні, звідти до Константинополя перевезли його нетлінне тіло та проголосили його святим, Кирило не визнав своєї помилки, але навпаки сказав такі плюгаві слова: він такий святий, як Юда Іскаріот. Кажучи іншими словами, якби Кирило Олександрійський не був свого часу архієпископом Олександрії і якби не боровся з єретиками, ніхто б його святим не визнав. Щодо Єроніма Стридонського, це був надзвичайно потужний богослов свого часу, але позаяк написав він дуже й дуже багато, то й помилкових речей в його творах також дуже й дуже багато. Та і з Риму його свого часу вигнали не просто так, а за деякі життєві помилки. А тепер погляньте на ці скріни сайту ер пе це, деномінація, яка пристала до пояснення сорок дев'ятого розділу Ісаї, яке дають Єронім та Кирило Олександрійський. Але окрім інтерпретацій цих двох, тут бачимо також інтерпретацію загальновизнаного учителя церкви Йоанна Золотовуста. Із цієї інтерпретації помітно, що Йоанн Золотовуст був єдиним, хто бачив цей розділ Ісаї, приблизно так само, як і Кирій. Йоанн Золотовуст сказав про це дуже просто. Немалою є слава, коли Бог прославляється в людині. І слово «людина» написане тут із малої літери, хоч відповідно до цитати з Ісаї, наведеної вище, із синодального перекладу, слово «людина» мало б писатися з великої літери, позаяк синодальний переклад стоїть на тому, що мова тут про Ісуса Христа. У сорок дев'ятому розділі Ісаї йдеться лише про Бога-Відкупителя і невідому людину, тобто про двох осіб. І святий Йоанн Золотовуст пише, що у цій невідомій людині прославиться Бог-Відкупитель Ісус Христос, і що це немала слава.
Коли я працював над цим відео, про яке йде мова, я про це ще не знав, знав лише про бачення сорок дев'ятого розділу Ісайї у творах Єроніма Стридонського. Але ми знаємо, що Єронім помилявся в своїх інтерпретаціях навіть частіше за багатьох інших богословів. Але жодної помилки у творах Йоанна Золотовуста ніхто ще не знайшов. Адже Єроніма вигнали із Риму за те, що забагато часу проводив у товаристві жінок, що власне не пасує ченцю. А Йоанна Золотовуста вигнали із Константинополя за те, що назвав ідолопоклонством вшанування християнами статуї імператриці. Отож самі подумайте про те, чиє життя із них більше сприяло єдності зі Святим Духом, від якого уся премудрість і все розуміння духовних речей. А насамкінець варто наголосити, що я далекий є від того, аби вважати канонізацію Кирила Олександрійського та Єроніма помилковою. Ці обидва діячі церкви дійсно внесли суттєвий вклад в інтелектуальну скарбницю церкви, а головне, домоглися засуду двох досить шкідливих єресей – несторіанства та пелагіанства. Таким чином вони заслужили на свою канонізацію. Проте не слід забувати, що між великими святими і просто святими існує велика різниця. І було б помилком вважати деякі вчинки та слова Кирила і Єроніма зразком для наслідування. Зокрема, і було б помилковим прийняти їхню інтерпретацію сорок дев'ятого розділу Ісаї, так само було б помилково і прийняти інтерпретацію цього розділу, якої дотримуються юдейські рабини.